Усім привіт! Сьогодні готую салат з помідорів. Мені потрібно три великі помідори, дві невеликі цибулинки, я взяла різного кольору, три зубчики часнику, пучечок кропу невеликий, чорний мелений перець пів чайної ложки, хмелі сунелі одна чайна ложка, по дві, чайні, по дві столові ложки олії та соєвого соусу, чайна ложка французької гірчиці та по чайній ложці солі та цукру без гірки. У мене помідори великі, тому я їх нарізала такими шматочками. Якщо помідори берете менші, то беріть більше і можна нарізати кілечками. Напівкільцями нарізаю цибулю, викладаю до миски, з'єдную всі наші спеції, додаю перепущений на прес часник, можете натерти на тертушці. І хвилин на десять після того, як це все полила, залишаю, щоб набрались наші помідорчики смаку. Ось і все, можна смакувати. Дуже простий та дуже смачний рецептик салату з помідорів готовий. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!